Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде цікаве відео. У нас сьогодні на огляді і на тесті Київська свічка. Є львівська свічка, є тернопільська свічка. Львівська свічка — це ось ця моя. А це в нас київська свічка, яка світить місяць, 30 днів на одному заряді. Так що ви підписуйтесь на канал, зараз буде цікаво, ми погнали до огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку написав мені на електронну пошту Іван. Іван зробив оцю свічку, каже: я зробив київську свічку, яка світить місяць. Чи можна вам прислати на огляд? Я вам перешлю три свічки, ви покажете, що за свічка. Можливо, хтось захоче придбати таку свічку, він її, до речі, продає. Сайт в нього там сторіночка світ.com.ua. Ось такий, бачите, тут навіть логотип є. Ця свічка надрукована на 3D принтері. Тут у нас все зроблено під акумулятори 18650, зараз я вам в подальшому покажу. Ну і під ось такі USB лампочки. Бачите, але ці USB лампочки він обмежив резистором, щоб вони довше світили. Не знаю, скільки вони споживають. Зараз я вам покажу, як це все зроблено. Зберемо її, звичайно, подивимось, скільки вона споживає і з чого вона складається. Так, давайте, з якої будемо розбирати. Я тут вже одну підрозібрав. Дивіться. Це в нас ось така от типу свічка. Це в нас, я так поняв, може бути як павербанк чи ні. Ні, мені здається, що як павербанк не може бути. А ну пробуємо. Ні, фнірсик не запускається. А лампочка світить, лампочка світить. Ні, це під звичайні USB лампочки. Дивіться, як в нас тут все зроблено. Оце в нас відкручується. Давайте ми розберемо. Тут у нас всередині є резистор, є ось така пластина. І, як ви бачите, все роздруковано корпус під USB. Тут звичайний порт USB. Знизу у нас також відкручується. Давайте ми відкрутимо також знизу. Ось так. Тут у нас дроти на мінус. Прям з TP4057. Бачите, у нас тут платка TP4057 всередині. Також, як ви бачите, зроблено під неї посадочне. Тут зроблені отвори для охолодження і щоб було видно індикацію. Тут всередині в нас стоять акумулятори формату 18650. Що в нас за акумулятор? У нас акумулятор BAC А02. Не знаю, наскільки він на 2500 чи на 3000 мА. Ось такий він новенький, як ви бачите, ставить людина сюди новенькі акумулятори. І ось так у нас все тут зроблено. Дроти припаяні, як ви бачите, від TP4057 йдуть сюди до USB. До USB, як ви бачите, звідси йде в нас від плюсового на резистор, і резистор йде на плюсовий контакт. На USB. Тут напряму мінусовий контакт йде. Інтересно, скільки має цей резистор. Я би хотів спробувати, скільки Ом тут поставили резистор, тому що ці лампочки Світять трошки, як на мою думку, слабенько. Та, можливо, вони світять місяць, але це світло таке, що ти можеш просто орієнтуватись. Та, декілька таких свічок ти поставиш і ти можеш, в принципі, бачити. А на таке світло ти будеш орієнтуватись, бо це свічка. Навіть моя оця трошки пояскравіша. Бачите, ось так моя світить, ось так Івана світить. Я б на його місці не ставив тут резистор. Тут у нас виходить 4,2 вольта спокійно. Ця лампочка розчитана у нас на 5 вольт легенько, це 5-вольтові оці USB лампочки. Так що тут резистора я б не ставив. І тоді б лампочка світила ось так яскраво, наприклад, ти би бачив більше. А звичайно, автономність була б менше, там не місяць, нехай буде півмісяця, 2 тижні. А це я вам скажу і так нормально, якщо при ось такому от світлі 2 тижні нон-стопом, це є супер. Тому що я думаю, що після 3 тижнів яскравість трошки зменшиться. А тут, якщо зменшиться, ти ще будеш орієнтуватися. А якщо тут зменшиться, тут взагалі буде слабенько світити. Не знаю, це на мою думку. Іван нехай напише в коментарях, чи яскравість зменшується, чи це так видно, чи не видно. Бо ось, бачите, моя світить свічка, ця світить свічка. Давайте я вам покажу, як вона напряму світить. Зараз я візьму кабель ось так. Давайте мою виключимо. Так, а де ще одна свічка? Ось ця USB. Дивіться, отак вона світить напряму. Ну, набагато яскравіше. Я вам, звичайно, порівняю в повній темноті. Ось так, на мою думку, дуже слабо. Ось так воно добре світить. Дивіться, в порівнянні з моєю свічкою. Якраз от так, як моя оця свічка світить. Тут споживання. Зараз ми заміряємо це споживання, заміряємо це споживання. Але спочатку заміряємо, який він тут поставив резистор. Добре, давайте ми то виключимо, бо воно мені в очах світить. Так. Один сюди, один сюди. 200, 220. А ну, що ти? Не годне роздуплитись. Давайте ще раз. 216 і 217 Ом. Ось такий тут стоїть резистор, ну я ще раз кажу, на мою думку, його тут не потрібно. Та, можливо, ця USB-лампочка буде грітись, але я не думаю, вона розчитана на 5 вольт. А тут у нас, я ще раз повторюсь, 4,2 вольта. Але вона буде набагато яскравіше світити. Добре, давайте ми заміряємо тепер споживання самої USB-лампочки без резистора. Так, ставимо блок, ставимо сюди фнірсі, під'єднаємо. Зараз будемо бачити, скільки споживає оця USB-лампочка. Так, 5 вольт. Включаємо лампочку, ось так вона яскраво світить. Споживання 133 мА, 0,7 Вт. Ну, тут приблизно буде, я думаю, 70-60 мА, тому що тут в половину скручено. В принципі, ми зараз це все заміряємо. Давайте ми це відключимо. Переключимо мультиметр вимірювання. Давайте міліампери. Подивимося, скільки там міліампер. Так, споживання цієї свічки 0,004 міліампера. Ну ось так, тому і вона місяць світить. Я вам ще покажу, як вони світять в темноті. Рівняємо, в принципі, з моєю. Ну, моя тут пояскравіше, звичайно, світить, але все рівно, щоб ви бачили, як воно освічує. Погнали. Ось так світить одна свічка над столом. В принципі, ти щось бачиш нормально. Я вам кажу, що орієнтуватись можна.
Бачите, тут моя робоча зона. Ну, там колоночки світяться від комп'ютера. Ось так поставити на стіл, в принципі, ти щось будеш бачити. От в мене в майстерні. Ну, туди далі я не буду бачити, а ось так перед собою як орієнтуватись можна. Добре, давайте ми включимо мою. Ось так. Ну, моя буде пояскравіше. Вона світить сутку, ну тут місяць, вибачайте. Ось так в мене освічує, як ви бачите. Ось так моя свічка світить. 30 годин світила, ну я вам кажу, 24 години ось такого яскравого світла. Це моя свічка, 1 SMD світлодіод. Заряджається за годину і сутку світить, бо тут TP4056. Отак освічує. Тут же я, в принципі, і в майстерні бачу, що тут і як до чого. А з цією, якщо зробити, наприклад, давайте ми запустимо її через блок також. Давайте я вниз, я запущу її через блок, вона буде світити, якщо безрезисторна, також як моя. Але це набагато більше світла, ти щось можеш краще орієнтуватись. Я вам чесно скажу, ось так моя освічує. Так, давайте ми вімкнемо USB лампочку без резистора, як вона світить. Ось так. Ну, вона набагато яскравіша, я кажу, приблизно як моя. Ось так моя світить, дивіться, ось так ця без резистора. Краще ставити без резистора, але ти маєш набагато більше світла. Як ви бачите, так же само, як моя освічує. Ну, світло тут холодне, тут в мене світло нейтральне, 3000 вроді кельвінів того плану. Ось так, дивіться, ось так моя освічує. І ще раз, ось так USB-лампочка освічує без резистора. Ось так. Добре, добре. Також як моя світить приблизно. А давайте ми виключимо. А так світить. А, ще мою виключимо. А так світиться. Ну, набагато менше світла, самі ви бачите. Як то кажуть, що кому. Як нічник, оце можна використовувати. Так, ви, звичайно, скажете, що є готові ось такі похожі міні-павербанки тут з зарядкою. Є, звичайно, але вони дуже повільно заряджають. В мене такі є, я купляв за 30-40 гривень. Вони, по-перше, повільно заряджають. По-друге, розряджають вони вроді до 3,3 вольта, залишається багато заряду в акумуляторі. Отакі в мене похожі, я був навіть тестив. А тут ви маєте спокійно 1 ампер зарядку, без проблем, нормальне охолодження і користується. Ну, як то кажуть, обирати вам. Що в цілому сказати, мені реально сподобалось. Як ви бачите, свічка стоїть впевнено. Що би я хотів сюди додати? Звичайно, забрати звідси цей резистор. Я думаю, він тут не потрібний. Нехай воно світить яскравіше, але нехай світить там 2 тижні, але яскраво. Потім поставив за 2-3 годинки, дозарядив цей акумулятор. Тут внизу я би ще зробив таку ручечку, щоб можна було десь чіпити, оскільки тут магніта нема. Тут я ставлю в себе в магніти, ручечки чіпити. Ну і, звичайно, якусь кнопочку реалізувати десь тут. Воно би було набагато комфортніше. Кнопочку тут, в принципі, місце є, де розмістити, включити, виключити і все. Навіть, звичайно, круглу, таку, як от я сюди ставлю, вона сюди спокійно ось так от боком поміщається. Чи з цієї сторони, чи ось так поперек. Тут собі зажав, включив, хочеш виключити, виключив, щоб не витягувати постійно USB. Я думаю, це буде комфортніше. Це, на мою думку, не знаю, це не критика. Іван і так молодець, постарався, розробив і все, як ви бачите, працює без питань. Ну що ж, на цьому все.
Ось такий огляд київської свічки. Ви пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте Іванові лайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.